Bonjour à tous, bienvenue à l'école prostofrance. Всім добрий день! Вітаю вас у школі prostofrance і на уроці практичної граматики для рівня А1, А2. Це рівень володіння рідною мовою від 10 до 14 років. Щоб ви могли успішно і легко пройти цей курс, вам вже треба мати деякі навички. Гарну вимову, вміти швидко читати. Це дорівнює володінню рідною мовою від 2 до 9 років. Щоб отримати ці навички, в школі prostofrance викладається рівень А0. Це 20 уроків розмовної мови, де ми вивчаємо ритмічні групи, це 20 уроків вимови, де ми вивчаємо французьку вимову, 15 голосних, ставимо артикуляцію, вивчаємо правила читання і 20 уроків скорочитання, де ми пришвидшуємо нашу навичку читання. Без цих навичок вам пройти курс базової граматики буде важкувато. Курс «Практична граматика А1, А2» – це уроки по 20 хвилин, 3 рази на тиждень. Тривалість навчання при такому ритмі буде 1 рік 6 місяців. Якщо вас цікавить цей курс і ви б хотіли успішно його пройти, вам варто записатись на рівень А0. Напишіть мені, будь ласка, у WhatsApp, мій WhatsApp є в описанні цього відео. Вам варто знати, що у цьому підручнику, по якому викладається практична граматика, є водно-фонетичний курс. Якраз він викладається на вимові. І також у цьому підручнику є правила читання. То, щоб ви розуміли, цей підручник, він включає в себе і вимову, і навичку читання. У цьому ж курсі практичної граматики ми беремо з нього тільки лексику і граматику. Тому повноцінне навчання на практичній граматиці вимагає підготовки рівня А0 у школі prostofrance. Ви можете записатись і пройти цей рівень. Учні проходять його успішно, він не складний, але він відкриває французьку мову, робить її легкою і приємною. А сьогодні у нас відеоурок 37, і ми починаємо по підручнику урок номер 11. Нова лексика. Tu sais – ти знаєш. Vous savez – ви знаєте. Le nom ім'я, прізвище. Le garçon – хлопчик. Ils vont – вони йдуть, їдуть. Дієслово aller, третя група. Une maison – дім. Nous – ми. Le pont – міст. Long, longue – довгий, довга. Une leçon – урок. Nous lisons – ми читаємо. Lire – читати. Nous écrivons – ми пишемо. Écrire – писати. Compter – рахувати. Prononcer – вимовляти. Le son – звук. Il finit – він закінчує. Elle finit – вона закінчує. Finir – закінчувати. Дієслово другої групи. Група регулярна. Une récréation – перерва. 11 – 11. Le crayon – олівець. Bon – хороший. Bonne – хороша. Зверніть, будь ласка, увагу, прикметник у чоловічому роді вимовляється з носовим звуком bon, а в жіночому роді з чистим звуком bonne. У французькій мові дуже важливо говорити, де носовий, а де чистий звук, щоб французи розуміли, де чоловічий рід, а де жіночий. Mal – погано. Mon – мій, свій. Ton – твій, свій. Son – його, її. Une montre – годинник, іменник чоловічого роду. Le frère – брат, іменник чоловічого роду. Pardon, une montre – це жіночий рід, bien sûr. Артикль une – це жіночий рід, тобто годинник – це іменник жіночого роду. Vos – ваші, свої, nos – наші, свої, une photo – фотографія. І тепер я прочитаю всі слова без перекладу, а ви повторюйте, будь ласка, за мною, щоб ви запам'ятали, як вони читаються, вимовляються. Tu sais Vous savez. Le nom. Le garçon. Ils vont. Une maison. Nous. Le pont. Long. Longue. Une leçon. Nous lisons. Nous écrivons. Compter. Prononcer. Leçon. Il finit. Elle finit. Finir. Une récréation. 11. Le crayon. Bon, bonne. Mal. Mon. Ton. Son. Une montre. Le frère. Vos. Nos. Une photo. Bien. А тепер почитаємо фрази. Повторюйте, будь ласка, за мною. Sais-tu le nom de ce garçon? Чи ти знаєш ім'я цього хлопчика? Ce garçon s'appelle Bernard Dupont. Цього хлопчика звати Бернар Дюпон. Ces garçons vont à la maison. Nous traversons le pont. Ці хлопці йдуть додому, ми переходимо міст. Ce pont Est assez long. Цей міст доволі довгий. Que faites-vous à la leçon? Що ви робите на уроці? À la leçon, nous lisons et nous écrivons. На уроці ми читаємо і ми пишемо. Léon compte jusqu'à 10, s'il te plaît. Леон, читай до 10, будь ласка. Simon, prononcez le son on, s'il vous plaît. Léon, à quelle heure finit la récréation? La récréation finit à 11 heures, monsieur. Так, по перекладу, що ви робите на уроці? На уроці ми читаємо і пишемо. Леон, рахуйте, будь ласка, до 10. Сімон, вимовіть, будь ласка, звук «он». Леон, о котрій годині закінчується перерва? Перерва закінчується об 11, пане. Ce crayon n'est pas bon. Il écrit mal. Цей олівець негарний, він пише погано. Est-ce ta montre, Léon? Це твій годинник, Леон? Non, ce n'est pas ma montre. C'est la montre de mon frère. Ні, це не мій годинник, це годинник мого брата. Est-ce que ce sont vos photos? Це ваші фото? Non, ce ne sont pas nos photos. Ce sont les photos de nos amis. Ні, це не наші фото, це фото наших друзів. Дома. À la maison. О котрій годині? À quelle heure?
І в нас далі буде текст, а це до нього слова. Nous sommes, ми є, être, дієслово бути, jeudi, четвер, on, неозначений займенник, on sonne, дзвонять, d'abord, спочатку, nous, нам, bonjour, добрий день, nous disons, ми говоримо, conjuguer, відмінювати, nous faisons, ми робимо, la télévision, телебачення, une émission de télévision, передача, les curiosités, цікавості, le film, фільм, le magnétophone, магнітофон, le speaker, диктор, montrer, показувати щось, іменник першої, дієслово першої групи, тому що закінчення ER, poser, задавати питання, закінчення ER, перша група, une question, питання, nous répondons, ми відповідаємо, les progrès, успіхи, слово un progrès, успіх чоловічого роду. А тепер, будь ласка, повторюйте за мною, ще раз проговоримо всі слова. Nous sommes, être, jeudi, on, on sonne, d'abord, nous, bonjour, nous disons, conjuguer, nous faisons, la télévision, une émission de télévision, les curiosités, le film, le magnétophone, le speaker, montrer, poser, une question, nous répondons, répondre, les progrès.
І прочитаємо текст, повторюйте, будь ласка, за мною. Nous sommes jeudi. Зараз четверг. Il est 9 heures. Дев'ята година. On sonne. Дзвонять. Notre professeur, Monsieur Lacombe, arrive. Наш викладач, пан Лакомб, приходить. Le professeur nous dit bonjour et nous disons bonjour à notre professeur. Викладач нам говорить добрий день, і ми говоримо добрий день нашому викладачеві. D'abord, nous lisons des textes, nous conjuguons des verbes et nous faisons des exercices de grammaire. Спочатку ми читаємо тексти, ми відмінюємо дієслова і ми робимо граматичні вправи. Ce jeudi, nous regardons aussi une émission de télévision sur les curiosités de Paris. У цей четвер ми дивимось також телепередачу про цікавості Парижу. Le film est très beau. Фільм дуже гарний. Après le film, le professeur nous montre des images et nous pose des questions.
Після фільму. Викладач нам показує картинки і нам задає запитання. Nous répondons à ces questions. Ми відповідаємо на його запитання. Nous écoutons aussi le magnétophone et nous répétons après le speaker. Ми слухаємо також магнітофон і ми відповідаємо, ми повторюємо після диктора. Si nous faisons des fautes, le professeur nous corrige. Якщо ми робимо помилки, викладач нас виправляє. Le professeur dit que nous faisons des progrès. Викладач нам говорить, що в нас є прогрес. І до цього тексту є ще трохи слів. Nous sommes jeudi. Сьогодні четвер. Dire bonjour. Здороватись. Des exercices de grammaire. Граматичні вправи. Une émission de télévision. Передача по телебаченню. Une émission de radio. Передача радіо. Sur. Про щось. Зверніть, будь ласка, увагу. В українській мові ми говоримо передача про щось, у французькій мові використовується прийменник sur, а ви знаєте, sur – це на чомусь, тобто передача на. Да? Тому запам'ятайте, будь ласка, що у прийменника sur є інший переклад, не тільки на поверхні, а й про щось. Передача про щось sur. Regarder la télévision.
Дивитись телепередачу або просто la télé. Poser une question. Задати запитання. Répondre à une question. Відповісти на запитання. Зверніть, будь ласка, увагу, poser une question – задати запитання без прийменника, як і в українській мові, а ось répondre à une question буде відповісти на запитання, ставимо прийменник «а». Це називається керування дієслів, як дієслово керує іншими словами. У французькій мові це треба вчити разом з дієсловом. Якщо ви вчите дієслова без керування, ви не зможете їх використати у мові. Faire des progrès. Робити успіхи, добиватися успіхів. Чудово! На сьогодні все. Вчіть, будь ласка, слова. Я вам рекомендую вести зошит з дієсловами і також вести зошит, де ви виписуєте окремо іменники жіночого роду і окремо іменники чоловічого роду. І продивіться, будь ласка, це відео декілька разів. Повторюйте, будь ласка, за мною уважно, щоб у вас покращувалась вимова. Дивіться стільки разів, скільки треба, щоб запам'ятати слова. А також підіть, будь ласка, на платформу і послухайте, будь ласка, аудіо до 11 уроку. Там є і фрази, і текст, читають диктори. Вам варто теж це слухати. Це є на навчальній платформі школи prostofrance. А я вам нагадую, що працює група, де учні роблять усно вправи, я їх коректую. Якщо вас це цікавить, записуйтесь, будь ласка, група тільки почала свою роботу, ми ще недалеко пішли. Або записуйтесь на індивідуальні уроки. В мене є учні, які вивчають граматику А1, А2 по цим урокам і роблять всі ці вправи усно. Ми робимо разом. І вони таким чином набувають досвід говоріння, правильного говоріння, без помилок на французькій мові. На все добре, зустрінемось з вами в наступному уроці. Я вам нагадую, що тепер буде виходити 3 уроки на тиждень, щоб ви вспівали робити домашні завдання, вчити слова, граматики стає далі все більше, слів все більше. Цей курс, він фундаментальний. Пройшовши його, у вас буде гарний рівень А2.
Натхнення вам з домашнім завданням і à bientôt!